Наталя напекла таких оладків дуже-дуже смачних. Думаю, мабуть, і я напечу. Ну, небагато. Оце я витратила чашку простокваші, ну, що в мене було. Пів чайної ложечки соди вилила туди і не гасила уксусом, і столову ложку цукру фруктози. І ванільки. І потім сюди ще порізала два яблучка, такі невеликі. І оце дивіться, які, не буду ламати поки що. Дивіться, які м'якенькі, гарні. І в мене вийшло 6 штучок. І думаю, хто ж їх буде їсти? Нема нікого дома. Ну, хіба Ліля прийде, <laughs> може. Ну, тоді на мікрохвильовки підогрію і з кавою поп'ємо, чи з чаєм. Я тільки ключ взяла від гаража. Дивіться, вона вже жде, жде, куди ж це я йду і що я там хочу брати. Так? Гуляє. Плюс 25 було, навіть плюс 27 сьогодні. Ось так починається у нас жовтень. Я тут вже 4 троянди зрізала сьогодні. Лишилося. <laughs> Каже Наталя, ну що це в цьому році? Квіти є, а листків нема. Кажу, скажи дякую, що є хоч квіти. І це вони з'явилися тільки вже так, під осінь. Ну, а листочки не обновляються поки що. Ну, нічого. Побачимо, що воно буде. Навесні обріжемо все, що тут лишнє. І, може, і все буде добре з ними. І я думаю, сьогодні що? Я ж навезла ото мох і подивилася, де там що <laughs> люди, куди кладуть. Кладуть на камінці, от так, як я під туєю там поклала. І я сьогодні добре залила, навіть ото перекинулась одна неправильно. Ой, треба сюди, треба поправити. Ну, от. І думаю, треба, щоб вони... Я то лишу трішки, для того, щоб мені пересадити орхідеї. В мене їх лишилось 3. Прям що за біда така. Стали пропадати. Але я спробую ще раз їх пересадити. Так, оце в мене отой агресор росте. Я його не хочу. Хай він мені флокс оцей не забиває. Я його повириваю. Хоча від ціля то він на вгород не попада. Я його на вгороді, мабуть, іще й не вивела. Дивіться, як його тут багато.
Це ж занесла з землею. Ого. І він такий, де лягли, де положили, там він і росте. Ну, і це я зараз тут трішки наведу те, що хочу. Та я його тут і не виведу. Попробуйте його ось знайти. Ось він. Ой. Думала, так багато, а його і зовсім не багато. Це, бачите, заложила своїх білочку та зайчика і трішки під туями на камінці поклала. Ну, зараз там полью, бо воно ж сухе, я поливала тільки те, що виклала. Ну, не знаю, скільки воно буде тут держатися. В прошлому році привезли, то влітку десь в липні чомусь засох. Ну, він любить вологу. Це ж треба постійно поливати. Ну, все. Лишилося там три таких кущики, що я в орхідеї хочу покласти. Щось теж стали пропадати. Наталя говорить, що у них теж, ну, у них теж дуже теж були гарні такі. А зараз по одному квітоносу і такі хиленькі-хиленькі. Ну, що ти зробиш? Може, так вони і ростуть, а може й ні. Може, щось їм треба. Що ти думаєш, додому? Та ні, Фенді. Я ще поливати буду. Думаєш, як з гаража вийшла, так уже і все? Ні, гуляй. Бачиш, я в калошах, я ще на вгород піду. Це я з нею так розмовляю. Вона, видно, спати хоче. Прижмурила так очі, дивіться. Ой. Ну і що це? Ну що, моя хороша? Ні, на дворі тепло, а то як буде холодно, будемо тікати. А зараз гуляємо. Гуляємо. Ой, Боже. Не голодна, я ж тебе годувала, водичка в тебе є. Так? Ну, все. Гуляй. Ой, хороша дівчинка. Все, гуляємо. Ну, зараз я його залью добренько так. Ну, вже говорять, завтра буде плюс 20, вночі буде плюс 8. То, думаю, ще поки що постоє. Закрила свої камінці. Ось так. Ну, чим займаюсь?
І трішки гейхеру полью. Оце ж Наталі теж сподобалась, каже. Ну, ми бачили там в Фейсбуці, на ленті, так гарні, такі прям, ну, дуже по тротуарки, прям по боках. Ну, Наталя каже, може, то фотомонтаж, кажу, не знаю, не похоже. Ну, от у мене відійшла зовсім, я думала, все, пропаде. А вона таки відійшла. Так. Ну і заодно ж оці полью туйки, щоб там була волога, але щоб вода не стояла. Ось так. Зараз вона впитається і все. Оце ж, дивіться, за літо живці у мене отут, у камінцях і беріз, як виросла. Ну, це теж можна там садити. Ну, де хочеться, щоб було зелене, то можна садити. Так, тут Фенді злякалась водички, втекла. Ну, а я ще отут полью, я ось їжачка закутала. Бачите як? Ой, відлетів кусочок і там. Ну, потім поправлю. Ще один їжачок.